Так, всім вітання. Сьогодні коротко розкажемо, що у нас приїхало недавно з Китаю. Вже ми бачимо, трошки використались, пробуксунуло патроні. Приїхали сверла. Ну, один раз я десь там замовив якісь там дуже-дуже дешеві, вони взагалі не сверла були. З цих ми тільки попробували два сверла. Оце, і тут вже бачимо, ми вже працюємо 2 дні чи що, ще поки що. Поки що воно прекрасненько все веде себе. Зразу трошки здивувався, думаю, що то воно новеньке сверло, а коли сверлиш метал, якось так трошки попіскує, воно то бере, але якось. А потім почав вертіти отаку смугу. А він вертить дуже легенько. Думаю, що в чому справа? А справа в тому, що ми зараз працюємо із металом. Десь навіть десь були мене, не знаю, чи можна побачити. Десь тут на котлові маркування було. О, бачимо, отакі цифрочки тут йдуть. Якісь, бачите? Цифрочки. Ну, видно частиночку маркування. Листа десь воно там є. А зараз не навіть треба замітити, чистити, дивитися, де там те маркування. Працюємо із турецьким металом Ердемір. І він тяжче сверлиться, взагалі така щільність його більша. Ну, набагато міцніший якийсь метал. Хоча маркується S235, а це вже наш український метал. Набагато легше сверлиться. Ну що, сверла якісні, сверла гарні. Як вони будуть нам служити, ще я не знаю, бо в чому <laughs> справа, чому ми замовляємо з Китаю, якщо можна купити в нас в магазині. А справа дуже проста. У нас в селі магазину такого немає. Був в райцентрі, походив по магазинах, нам треба було 10,5 сверло. От десь це, напевно, 10,5. Так, це 10,5. Попадаю в камеру. Саме ходове сверло у нас, ну, дуже часто використовують, ну і інші там десяточки ходові, дванадцяточка. І походив, не знайшов в магазинах, розумієте, то є, то нема. То 10 прямо і було, купив, знов немає. А хлопці то там десь поламають, то ще щось, знаєте, воно постійно зношується, треба десь було в запасі, одне сверло або дві навіть в запасі.
А замовляти десь поштою в Україні, щоб платити за доставку, замовив з Китаю та й приїхало. Дорого чи дешево, не знаю. Ну, за Дніпроемовський купували ми. Дніпроемовське таке коштувало десь 140, напевно, чи 130 гривень, а то 77. Так, трошки, скажімо, дешевше в два рази. А наскільки воно чи якісне, чи не якісне, ну, побачимо. Таке маркування є. Не знаю, чи видно на камері. Типа як СО, бачите? Ко. Не знаю, що таке означає воно, це маркування, може, кольба такий, це тут більш видно на цьому. Тобто вони ще попрацюють і ще, можливо, десь розкажемо, як воно буде служити. А наразі поки що, ну, непогано. <laughs> Тільки я помітив, що тут є два типи сверлів. Як два типи? Є написано, а є вибито. І ті, що вибиті, таке відчуття, вони якби якісніші. Хоча замовляли одного продавця, просто різні, ну, один той самий, як сказати, лот. Ну, вони не лотом йшли поштучно, але один той самий товар, тільки там вибирали різні діаметри. Якось так. Так що в Китаї можуть робити сверла якісні. І бачимо, ну, посверлили ще поки що по заточці. Питань взагалі немає ніяких. Зараз ми більше до світла візьмемо. Ніяких запитань немає. Отаке сьогодні у нас відео. Коментуйте, пишіть, лайкайте. Всім до зустрічі.